Вітаю, ви на каналі Адвоката Мамчика. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про одну із найактуальніших тем – це заборона в перетині державного кордону. Незважаючи на численні судові рішення з цього питання, тема залишається актуальною, і сьогодні ми розберемо останні судові рішення по даній темі. Останнім часом з'являється все більше судових рішень щодо скасування заборони виїзду за кордон, про які я вам постійно розповідаю. Тому не забувайте підписатися на цей канал на YouTube, також підписуйтесь на мій TikTok та Instagram та поставте лайк цьому відео, щоб воно попало в рекомендації. Нещодавно, а саме 13 лютого 2025 року, Велика Палата Верховного суду винесла рішення, яким фактично скасувала всі штучні заборони, які були створені задля того, щоб не випускати громадян за кордони України. У цьому рішенні йдеться мова про те, що обмеження прав громадян може здійснюватись виключно законом, ніяким чином не підзаконними актами або окремими роз'ясненнями державних органів. Так, Велика Палата Верховного суду у своїй постанові зазначила, що відповідно до статті 8 Конституції України в Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії, звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Закони чи інші нормативні акти, прийняті до набуття чинності цією Конституцією, є чинними у частині, що не суперечить Конституції України. Тобто потрібно розрізняти закони України та інші акти, прийняті до схвалення Конституції України, а також після цього моменту. Судова практика, зокрема рішення Європейського суду з прав людини, піднімає питання легітимності таких обмежень та відповідності їх нормам прав людини. Це питання неодноразово піднімалось в контексті прав і свобод громадян. Наразі вже існує декілька справ, де ЄСПЛ питає в української влади, чи є такі заборони пропорційними та чи відповідають вони нормам демократичного суспільства. В контексті ж заборони виїзду за кордон треба керуватися статтею 33 Конституції України, яка встановлює вільне пересування громадян, і будь-які обмеження цього права можуть здійснюватись виключно на підставі закону. Проте на сьогоднішній день відсутній будь-який закон, який би встановлював заборону чоловікам призовного віку виїжджати за кордони України. Відсутність такої законодавчої норми означає, що будь-які підзаконні акти та обмеження, прийняті державними органами, є незаконні. Крім того, окремі судові рішення підтверджують, що відмови мають бути аргументовані та обґрунтовані. Рішення про заборону виїзду має ґрунтуватися на законі, а не використовувати загальні фрази, відсутність підтверджуючих документів або непідтвердження мети поїздки. Відповідні висновки зробив і Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду у своїй постанові від 12 листопада 2024 року. Так, відповідно до вказаної постанови, у контексті зазначеного Верховний суд зауважує, що рішення про відмову в перетинанні державного кордону України є актом індивідуальної дії, головною рисою якого є його конкретність, гранична чіткість, а саме чітке формулювання конкретних юридичних волевиявлень суб'єктом адміністративного права, який видає такий акт, розв'язання за їх допомогою конкретних, а саме індивідуальних справ або питань, що виникають у сфері державного управління, чітка визначеність адресата, конкретної особи або осіб, виникнення конкретних адміністративно-правових відносин, обумовлених цими актами, чітка відповідність такого акта нормам чинного законодавства. Також у цій справі суддя Верховного суду висловив окрему думку, який зазначив, що жодних заборон на виїзд за кордон на даний час не встановлено. Як я неодноразово наголошував, що стаття 33 Конституції України встановлює обмеження на виїзд за кордон, але виключно на підставі закону. На сьогоднішній день не існує жодного закону, який би забороняв чоловікам призовного віку перетинати кордон України або при собі мати додаткові документи, окрім закордонного паспорту. Суди, ухвалюючи рішення про незаконність дій Державної прикордонної служби у справах щодо відмови в перетині державного кордону, зазначають, що аргументація по типу не надано підтверджуючих документів, не підтверджено мету поїздки не є достатньою для обмеження права на виїзд. Прикордонна служба повинна чітко вказати правові підстави для заборони виїзду, однак в більшості випадків це зробити неможливо, оскільки таких підстав законодавством не визначено. Ще одна позитивна практика щодо скасування відмови в перетині державного кордону викладена в рішенні Львівського окружного адміністративного суду від 21 червня 2024 року. Розглядалась справа особи, яка в минулому була засуджена за тяжкий злочин. Суд у подібних справах плутається в формулюваннях, намагаючись обґрунтувати заборону виїзду. Однак стаття 33 Конституції України чітко встановлює, що такі обмеження можуть встановлюватись виключно законом, а такого закону не існує. Суддя в даній справі проаналізував закон України про правовий статус воєнного стану, де зазначив, що в даному законі пряма заборона на виїзд відсутня. Також він звертав увагу на порушення норм міжнародного права, включаючи Європейську конвенцію з прав людини. До речі, Європейський суд з прав людини вже відкрив справи щодо оскарження незаконної заборони на виїзд за кордон, тому суддя правильно вказує дані аргументи. Так, у своєму рішенні суд зазначає, що починаючи з 28.06.1996 року кожен має право вільно залишати територію України, за винятком обмежень, які встановлюються законом. При цьому, починаючи з 11.09.1997 року, такі обмеження повинні не лише бути передбачені законом, а й повинні бути необхідними в демократичному суспільстві та переслідувати легітимну мету, здійснюватись в інтересах національної чи громадської безпеки, для підтримання публічного порядку, запобігання злочину, для захисту здоров'я чи моралі або з метою захисту прав і свобод інших осіб. Так, суддя в своєму рішенні чітко зазначає, що немає прямої заборони на виїзд за кордони України. Постанова Кабміну встановлює перелік осіб, яким дозволено виїжджати, однак в вказаній постанові відсутнє формулювання «кому заборонено». Відповідно з принципами правової держави, якщо щось не заборонено, значить це дозволено. Щодо тих, хто має постійне місце проживання за кордоном, їхні права також порушуються. Раніше вони безперешкодно виїжджали, однак з останнього часу почали отримувати безпідставні відмови. Це питання має вирішуватись в судовому порядку, адже практика показує, що закон на стороні громадян. Висновок простий: обмеження мають встановлюватись виключно законом, а не постановами або внутрішніми розпорядженнями. Якщо вам відмовили в виїзді, варто оскаржувати такі дії та доводити свою правоту в суді. Чим більше буде таких судових справ, тим швидше сформується правова практика в цьому питанні. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та зустрінемось в наступному відео.